Доброго ранку, діти, вітаю! Доброго ранку, діти, вам бажаю! Доброго ранку тобі і мені. Щирі бажання нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас на заняття
з аплікації. Діти, а що ми сьогодні будемо з вами виготовляти на аплікації? Відгадайте, будь ласка, загадку. Будьте уважні. Попищали, попищали, дружно просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки то... Вірно, діти, то курчата. Розгляньте, які кругленькі, жовтенькі курчатка на лужку гуляють. Давайте разом обслідуємо курчатко. Курчатко жовтого кольору, тулуб кругленький, жовтенький, голова менша, теж круглої форми. Голова розташована зверху на тулубі. На голові у курчатка є дзьобик, є очі. На тулубі є крильця і позаду маленький хвостик. Бігає курчатко на двох лапках. Лапки і дзьобик червоного кольору. А для роботи нам сьогодні треба взяти кольоровий папір синього кольору, жовтого, зеленого, клей, серветка і два фломастера або олівці чорного та червоного кольору. Із жовтого паперу вирізаємо квадратики. Більші квадрати шість на шість сантиметрів, менші чотири на чотири, два штуки і найменший один, два на два сантиметри. Із зеленого паперу вирізаємо смужку через увесь аркуш паперу зеленого кольору. Це буде галявина для курчаток. Потім з квадратиків вирізаємо кружочки. Будемо формувати курчатко. Беремо найменший квадратик і перерізаємо від куточка до куточка. Це будуть хвостики для курчаток. Викладаємо курчаток і наклеюємо. Тулуб найбільший, менша голова одна вгору, друга вниз. І хвостики для курчаток. Один з найбільших кругів перерізаємо пополам. Це будуть крильця для курчаток. Наклеюємо крильця.
Червоним фломастером промальовуємо дзьобик і лапки. Чорним фломастером промальовуємо око для курчатка. Ось таких чудових курчаток наклеїла я. А які курчатка, дітки, вийшли у вас? Буду чекати від вас фото ваших робіт. До побачення, до нових занять!